Шановні мої здобувачі освіти, шановна Наталія Михайлівна, шановні мої колеги, я хочу всіх вас привітати із значною подією у нашому житті. Щорічно, ви знаєте, 9 листопада ми відзначаємо День української писемності та мови. І щорічно в цей день ми пишемо радіодиктант. Цей диктант є символом єдності для кожного українця, адже, перевіряючи грамотність власну, ми ще долучаємося до єдності нашого українського народу. Тому що мова завжди була, є і буде символом свободи. А якраз цей символ набуває особливої значущості у сьогоднішні непрості часи.
Залишені рукою матері на одвірку. Сонний дух, теплий сонний дух про власний дім. Бадьорі пахощі фарби, лаку, новизни, як же довго, чи не півжиття, мріялося про власний дім. Більше нічого не буде.
Що б ви порадили людині, яка ніколи не спілкувалася українською мовою, проте вирішила на неї перейти?
Якщо ви хочете вивчити українську мову, ми запрошуємо вас до нашого навчального закладу. У нас найкращі вчителі, вони вас навчать.
Без чого не може існувати український народ?
Український народ не може існувати без свободи і без рідної мови.
Без чого не може існувати український народ?
Без своєї культури, без своєї мови, історії.
Чи любите ви писати диктанти у школі?
Так, звісно, люблю.
Чи любите ви писати диктанти у школі?
В школі, в принципі, чому б і ні? Я люблю писати диктанти.
Я не дуже люблю.
А чи знаєте ви, яка мова наймилозвучніша у світі?
Українська мова, як ми знаємо, займає перше місце по милозвучності у всьому світі. Наша мова дуже гарна, багатогранна, тому ми повинні їй пишатися.
З якою метою ви берете участь у написанні всеукраїнського радіодиктанту національної єдності?
Ми взяли участь в цьому написанні диктанту, щоб отримати свій досвід з української мови, так як ми писали це вперше, та перевірити свої знання.
Та бути грамотними, тому що це модно та престижно.
З якою метою ви берете участь у написанні всеукраїнського радіодиктанту національної єдності?
Я беру участь в написанні всеукраїнського радіодиктанту, щоб перевірити свої знання української мови.
Віталій!